Я зазвичай прикрашаю ялинку на Миколая, але так як в цьому році я вирішила, що мені треба жива ялинка, а мужчина, який її привозить, може привезти тільки на Різдво, то я поки прикрасила тільки е, вхід, віночок повісила, повісила шкарпетки для Миколая, це такі великі, і гірлянду на вікно.
Уже хочеться вдома щось таке ваяті творити.
Чи визначилися, в яких відтінках буде?
Ой, звичайно, така собі шарики, шишки, <laughs> олені, пряники різдвяні, якісь огоньочки, щось таке трошки веселенько, чуть-чуть <laughs> для настрою, трошки, щоб погоду мрачну розогнати.
Для діток мусимо, просять. А так я би, мабуть, і не ставила б, якби не дитина.
Плануємо п'ятого, мабуть, грудня прикрашати ялинку вдома.
Чи вже визначились, в яких кольорах буде?
В червоних.
Я особисто вдома вже декілька років не ставлю ялиночку. А в дочки минулого року була штучна. Не знаю, що вона планує в цьому році.
Будемо десь уже ближче до Різдва. На Миколая не ставимо поки що, ну, щоб свято довше продовжити.